Народних депутатів України, хто поважає мільйони я. І тому її поважають ці мільйони я. Я запрошую на сцену народного депутата України Ірину Фаріон!
Христос народився. Дякую Володі за таке правильне акцентування. Я завжди наголошую на тому, що українці стануть самодостатньою вільною нацією тоді, коли будуть егоїстичною нацією. І не треба у цьому слові егоїзм шукати якихось недоліків. До того часу, поки свій інтерес не стане визначальним, до того часу, поки гасло «Наша Україна перед усе, понад усе» не стане таким самим звичним, як «Слава Україні» і «Доброго дня», ментально тяжко буде вийти на широку дорогу нашого визволення. Тому дякую Володі за розмову про тисячі я. Дорога громадо, вчора у парламенті відбулося чергове мародерство. Було дуже непросто вийти з тих стін і прийти відразу до вас. Треба було знайти внутрішній спокій, аби знову мати право промовити до вас і закликати на подальші акції протесту. Звісно, хтось, хтось може сказати, що об'єднана опозиція поводила себе не зовсім адекватно. Але проаналізуймо це від супротивного. Якщо, скажімо, ми б почали бити їм морди, хоч хочемо це вже давно робити, вони, звісно, саме на це очікували, аби перейти в інше приміщення, яке вони вже підготували для цього, і там в цьому іншому приміщенні, без камер, без публічності, без загального огляду, все одно проголосувати все те, що їм сказав цей межигірський хряк. Бо це, без сумніву, було його особистісне рішення. Тобто, можу ствердити, перебувши цю ніч у сум'ятті і ще раз в читанні Бандери, що наша вчора позиція опозиційних сил була правильна.
Бо в будь-якому випадку вони би все одно це проголосували. Але інша річ, що ми робимо далі? Якщо вони голосують квазізакони, без сумніву, це квазізакони, себто не закони, такого характеру, які забороняють збиратися нам на мирні зустрічі, а ми зібралися, які забороняють нам ходити у відповідних строях, а ми будемо у них ходити, які забороняють нам надівати каски, а ми будемо у них ходити, які забороняють нам використовувати маски, коли нам це потрібно, а ми будемо це робити, коли нам буде потрібно, які забороняють нам їхати автівками більше, ніж п'ять, то ми будемо їхати п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят. Ми їм дуже вдячні за те, що у цих квазізаконах вони означили все те, чого найбільше бояться. Вони бояться, що наші голови будуть у захищених шоломах, і вони не проб'ють нам нашого мозку. Вони не прорвуться у нашу систему цінностей, у наш спосіб мислення. Вони бояться, що ми знову сядемо на автівки і поїдемо по їхніх замках, що мають шестиметрові паркани. Я дивуюся, як вони ще зверху себе не залили якимось бетоном, а тільки огорожі ставлять. Бажаю їм бути послідовності у власному захисті, бо направду вони стільки нагарбали і стільки накрали, що є що шукати від нас. Але ми до них приїдемо обов'язково цієї неділі, і буде вже ще один автомайдан, це буде депутатський автомайдан. Всі депутати-опозиціонери сядуть на автівки і поїдуть в гості до тих виродків. Земля буде горіти під їхніми ногами. Вони надихають нас щодня актуалізовувати в собі приспані можливості, а може просто втому. І ця втома відступає перед кожним їхнім диким і варварським кроком. Вони ж розуміють, що на нашому тлі вони просто покидьки. Хоч як парадоксально, але направду розпочнеться нова хвиля повстання і нова хвиля боротьби. Їхні квазізакони ми будемо висміювати на кожному кроці і організуємо марш людей в касках, марш людей у масках, марш людей зі смолоскипами в руках.
Ми організуємо все те, чого вони не хочуть, аби ми організовували. Ми далі масово по всій країні будемо виставляти намети. Ми далі масово будемо озвучувати, масштабно так, як тут, усі наші акції протесту, щоби не вони почули це, а щоби почули це ті люди, які ще не мають сили здійнятися. Ми не докоряємо їх, ми на них чекаємо, тому що ми знаємо, що вони наш незадіяний духовний капітал. Ми тут на Київському Майдані є для того, щоби за можливості роз'їздитися на інші майдани і там подавати руку тим людям, що не мають ще абсолютної смілості виходити, і пояснювати їм, що ми не визнаємо квазізаконів виродків, ідіотів і дегенератів. Навпаки, ми їм дякуємо за те, що вони такі дурні, і що вони так свою глупоту виставили. А ми їм дали можливість цю глупоту показати на цілий світ. Щодо цілого світу, люди, я думаю, що ми маємо вийти з того інфантильного стану нашого національного буття, аби ми весь час уповали до когось. Як там у Шевченка, не нарікаю я на Бога, я сам один себе дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг і сію слово. Ну не поможе нам ніхто. Ну даймо собі спокій з тим. Звісно, що опозиція працює над зв'язками з закордонням, але ми все були самотні у боротьбі за власну незалежність. Тому розуміймо, що сила винятково у нас самих. І зараз, в контексті того, що відбулося вчора, слід пам'ятати глибочезну філософську мудрість. Пустіть її, цю мудрість, зараз у своє серце і у свій розум. Песимізм – це сила розуму. Оптимізм – це сила волі. Повторюю ще раз. Песимізм – це сила розуму. Оптимізм – це сила волі. Розум без сили волі ні на що не здатний. То якщо чийсь настрашений розум, сполоханий, розтерзаний, сум'ятливий, заганяє його у темінь, то апелюймо до іншого, що нам дав Господь. Апелюймо до нашої сили волі. Невже вони тими смішними законами вчора могли когось налякати? Невже це могло здійняти бурю у склянці води? Якщо в комусь здійняло, ну то рятуйтеся від власної слабкости.
Ідіть до сильніших, обніміть їх, візьміть за руку один одного, подивіться, як нас тут багато. І нас зростатиме щоразу більше і більше. І на вічі в неділю по всій країні я буду у Львові. Оце зараз виїжджаю на Львів. Чи це буде у Львові, чи це буде в Тернополі, чи в Дніпропетровську, чи в Луганську. Всі ми маємо максимально вийти на віче очищення, на віче охрещення, охрещення українською національною ідеєю. Без, бо без української національної ідеї не потрібна нам жодна держава, бо вона держатиме клан олігархів, вона держатиме клан бандитів, вона держатиме свій примітивний бізнесовий інтерес, вона держатиме просто територію, яку визискуватимуть. Натомість, якщо запанує тут, на цій землі, національна ідея, то огорне вона нас всіх своєю силою, і ті, які слабкі, притуляться до нас сильних. Тому зараз надзвичайно важливо демонструвати абсолютний моральний спокій і певність, що ми лише посилимо свої акції протесту. Як мені смішно було читати, що під забороною є поширення якоїсь там агітаційної літератури. Та ми її остократимо тепер. Остократимо по всій країні, зайдемо в кожне село, у кожну хату із нашою опозиційною пресою. Що більший тиск, то більший опір, кажуть закони фізики. Проте набагато потужніші закони духу і українського зокрема. Не випадково казав Франко, дух, що тіло рве до бою. Якщо тіло втомилося, дайте вітамінку тому тілові. Підіть до церкви, помоліться Господові, тут за мною ікона. Ми все здолаємо, ми все витримаємо, ми все здобудемо. Тому що, казав провідник наш Степан Бандера, що є два крила, з допомогою яких людина може долетіти до Господа, а всі ми станемо перед Ним. І Він запитає, чи вмів ти любити ту землю, яку я тобі подарував. Так от Степан Бандера називає тих два крила. Одне крило – це правда. Те, що роблять вони, це суцільна брехня. Те, що роблять вони, це суцільна облуда. Те, що роблять вони, це суцільна гріховність, це суцільна деградація.
Коли правда вступає у суперечність з брехнею, звісно, що йдуть дуже потужні енергетичні розряди, які когось убивають, і він сходить з дистанції боротьби, а когось навпаки ще більше надихають. Нас, звісно, з вами це тільки надихає, чи не так? Так. Пізнаймо цю правду боротьби, і вона зробить нас вільними. І ще одне. Тільки боротьба, реально, тільки боротьба допомагає нам пізнати справжність кожного з нас і справжність самого себе. Тому, мабуть, немає сенсу ремствувати, що стоїмо другий місяць. Боже, Французька революція почалася у тисяча сімсот дев'яносто третьому, а, а закінчилася у тисяча вісімсот четвертому. Люди, майже п'ятнадцять років Наполеон йшов до своєї мети. Не будемо аналізувати, що це було для Наполеона далі. Але йдеться про те, як нація стрімко змагалася у тому, аби утвердити свої принципи. Ми абсолютно невідступні у своїх вимогах. Ми абсолютно невідступні у тому, аби кардинально змінити державу, аби посадити тих ідіотів до тюрем. Смішні мені видаються якісь політики, які кажуть, що треба оголосити мораторій на тюрми після того, як ми прийдемо до влади. Ні! Кожен за все має відповісти. Непокаране зло – це помножене зло. Непокаране зло – це вибита основа з-під ніг людей. Покаране зло – це реалізація правди мсти. Вони за все дадуть відповідь. Ми не є народ, який хворий на амнезію. Ми все пам'ятаємо, все фіксуємо. Кожен за все відповість. Хоча би для того, щоби всі ці гангренозні органи у нашій державі повідтинати хірургічно раз і назавжди. Тому сприймімо все те, що зараз відбувається, як перехід до наступного етапу нашої боротьби, нашого протистояння і нашого прямостояння. Я говорила про одне крило від Бандери, яке називається правда. Інше крило, завдяки якому ми можемо реально стати перед Богом і сказати: я не тлів, я горів, бо я любив і боровся. Це інше крило називається воля. Якщо ми зуміємо поєднати це у нашому поступі, правду і волю, ми вийдемо на дорогу нашого визволення. Дякую вам.
Дорогі різдвяні вогні українського протистояння, ми не перестанемо бандеритись, ми не перестанемо патлюритись, ми не перестанемо змагатися за его своє і за его свого брата. Слава Україні! Христос народився!